В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Нелегальний видобуток бурштину і незаконний обіг наркотиків. Саме на боротьбі з цими явищами керівництво області радить міліціонерам зосередити свої зусилля. Остання статистика, яку оприлюднили правоохоронці, не надто радує. Так, для прикладу, за один рейд у середньому міліціонери вилучали лише 22 грами незаконно видобутого сонячного каменю, витративши при цьому чимало пального і часу. Тему продовжать наші журналісти.
Злочинність на Рівненщині за останній рік зменшилась. Принаймні у цьому обласну владу запевняють правоохоронці, спираючись на власну статистику.
Про що свідчить зменшення кількості тяжких тілесних ушкоджень, в тому числі смертельними наслідками, побоїв, крадіжок державного та особистого майна, шахрайств та хуліганств.
Із усіх цифр, які міліціонери надали для ознайомлення, керівник області Василь Берташ виокремив один пункт, який його не надто порадував. Кількість злочинів, пов'язаних із обігом і зберіганням наркотичних речовин, зросла на 11% в порівнянні з минулим роком. Голова облдержадміністрації закликав керівників районів і самих правоохоронців активізувати роботу зі свідомим населенням і громадськими організаціями для спільної боротьби.
Якщо десь в якомусь місці збувається наркотична сировина, знають, хто цим займається, щоб допомагали міліції. Кожен тут сидячий батько має своїх дітей. І це дійсно страшна біда. Я думаю, що, Василь Іванович, треба це питання розглянути на кожній колегії в кожному районі, розробити такі дієві заходи.
Представнику адміністрації президента, який теж взяв участь у роботі колегії, не сподобалося, як правоохоронці протидіють незаконному видобутку бурштину. Минулого року міліція здійснила 4 десятки рейдів, однак ефект, на його думку, від цього був незначним.
44 особи затримано, вилучено 30 мотопомп, так, 660 метрів прибережного рукава, 6 штикових лопат, велике досягнення, і дорогоцінного каміння 869 грам, по 22 грами на один рейд. Давайте порахуємо результативність цієї роботи. Коли ми кажемо, що грошей не вистачає, скільки вартував той бензин, який спалили, скільки робота тих міліціонерів, які виїжджали на ці рейди і так далі.
Правоохоронці погоджуються, боротьба зі старателями – справа не з простих. Підпільні бурштинокопачі розставляють поблизу сіл свої пости, які попереджають про появу міліції. Вирішити проблему могла б легалізація видобутку сонячного каменю. Мова про це йде давно, однак до логічного завершення справа так і не дійшла. Керівник області Василь Берташ сподівається, що народні депутати від Рівненщини зможуть пролобіювати відповідний закон уже цього року.
Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Комунальні підприємства міста звітують. Відтепер щоквартально керівники цих установ та підприємств представлятимуть облікові звіти по усіх витратах та доходах міському голові Рівного. Першими перед керівництвом звітували міське ШЕУ та спецкомбінат «Ритуальна служба». За словами Володимира Хомка, ці комунальні підприємства за результатами роботи є найкращими, адже на їхнє утримання з міського бюджету йде найменше грошей, чого не скажеш про решту. Однак, заслухавши та обговоривши звіти, міські керманичі вирішили, що і цим підприємствам усе ж необхідно вжити заходів щодо нарощування обсягів надання послуг.
Кожних 3 місяці кожне підприємство комунальне буде доповідати. Хорошим підприємствам це не буде заважати, поганим ті, що звикли працювати, особливо ЖЕКи, взагалі гроші ніхто не рахував. Взагалі ніхто не рахував, який фінансовий результат по кінці року. ЖЕКам буде важко. Але ті, хто не зможуть, поміняємо керівників. Ті, хто зможуть, втягнуться в цю колію і будуть працювати так, як ми захочемо.
У Рівному зменшилася смертність жінок від раку грудей. Якщо майже десятиліття тому онкозахворювання молочних залоз на останніх стадіях, коли повне одужання практично неможливе, діагностували у 40% жінок, хворих на рак, то станом на минулий рік їхня кількість зменшилася удвічі. Медики пов'язують це із покращенням інформування прекрасної половини людства про загрози цієї недуги. Жінки, за їхніми словами, стали також більше піклуватися про здоров'я та почали частіше проходити обстеження. Попри це, проблема раку грудей у регіоні, як і в цілому в Україні, залишається гострою. Лікарі вкотре нагадують, регулярний самоогляд і періодичні відвідини мамолога зменшують у рази ймовірність почути цей страшний діагноз.
Ситуація по раку молочної залози дійсно покращилась, тому що ми судимо з того, що виживання 5 років і більше збільшилось. І рак в першій, другій стадії зараз виявляється в більших відсотках.
На Рівненщині визначили роботодавців, які найбільш активно працевлаштовують молодь. Переможців традиційно визначають у трьох категоріях, залежно від кількості працюючих на підприємстві. До уваги також беруть рівень заробітної плати. Відтак, серед фірм, де працівників не більше півсотні, першим став приватний підприємець із Рівненського району Олег Гах. Він прийняв на роботу 22 молодих спеціалістів і задекларував середню заробітну плату у 2100 гривень. Серед підприємств, де працюючих до півтисячі, перемогу здобуло Радивилів молоко, де торік забезпечили першим робочим місцем 18 молодих людей із середньою зарплатою 2300 гривень. У третій групі, куди увійшли підприємства із чисельністю працюючих у понад півтисячі, перемогло Березнівське районне управління освіти, молоді та спорту. У 2012-му там прийняли на роботу 76 молодих фахівців і декларують 2400 гривень заробітної плати.
Переможці отримують, згідно положення, яке пройшло сесійне обговорення в минулому році, цінні подарунки, дипломи і подяки обласної ради, обласної державної адміністрації. Ну і окрім того, звичайно, переможці, які не війшли в перші місця, отримують дипломи обласного центру зайнятості.
Квіткова великодня писанка від молоді із особливими потребами. У Центрі соціальної та психологічної реабілітації громадської організації «Передзвін» вже почали готуватися до свята. Рівнян молодь вирішила здивувати великим пасхальним яйцем, прикрашеним квітами. А от батьки паралельно готуються і до благодійного ярмарку, бо нині центр існує лише на їх кошти, а також пожертви благодійників. Однією із перших особливу писанку бачила Оксана Жужельська.
До Великодня ще місяць, за вікном сніг та дощ, а у передзвоні вже передсвятковий настрій. Підлітки та молодь з особливими потребами готуються по-своєму. Кажуть, довго думали, чим би то здивувати рівнян, і вирішили виготовити головний пасхальний атрибут.
Це особлива писанка до Великодня. Всі робили квітки, купляли, готувалися, матеріал закупляли за гроші.
Вихованці центру урочисто і відповідально намазують кожну квіточку клеєм та прикрашають свою святкову писанку соняшниками, маками, ромашками, волошками та калиною. До справи долучаються всі. Аби закупити матеріали на яйце, кажуть, знадобилось майже 1000 гривень.
Збираємося самі, нас щось мами, трошки благодійники допомагають, а так в основному самі.
Обіцяних півроку тому містом 140 тисяч гривень тут не побачили досі. Відповідь чиновників застрягла на рахунках у казначействі. А функціонувати центру якось треба. Меблі взяті в кредит, уся надія на небайдужих людей. Проте батьки та діти не сидять, склавши руки, і вже вдруге готують передвеликодній благодійний ярмарок. Виготовляють на продаж різні сувеніри. В хід йдуть усі підручні матеріали – від кавових зерен до яєчних шкаралуп та пластикових стаканчиків. Що з того вийшло, можна буде побачити вже в кінці місяця у центрі Рівного.
Відбудеться 25 квітня на Майдані Незалежності. В минулому році ми проводили і зараз всіх запрошуємо долучитися до нашої такої благодійної акції. Таким чином хочемо заробити якісь кошти для того, щоб надалі придбати матеріал, щоб було з чим працювати з дітьми.
Крім того, на Майдані можна буде побачити і особливу квіткову писанку, а також її зображення на наліпках. Останні планують продавати усім охочим. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Два романи і повість, а ще новели, рецензії та вірші. Світ побачив черговий номер літературно-краєзнавчого журналу «Погорина» обласної спілки письменників. Нині його презентували у краєзнавчому музеї. Презентували і одночасно прощалися. Письменницький збірник авторів Рівненщини розширює географію. З наступного номера він міститиме і літературні доробки авторів із сусідніх областей. А відтак назріла потреба змінити і назву альманаху, кажуть його творці. На яку саме, знає Ірина Василовська.
Усі представлені твори нового номера гідні прочитання, розповідають видавці альманаху. Втім, родзинкою таки називають два романи двох дубенчан – Миколи Оттова «Провідник» та Сергія Курінного «Схизмати». Останній – продовження першої частини трилогії «Вогонь і попіл», каже її автор. Друга книга охоплює події національно-визвольного руху України першої половини 17 століття. Згадується російсько-польська війна, повстання під проводом гетьмана Сулими та морські походи запорізьких козаків. Нам автор розшифровує назву твору «Схизмати».
Цією назвою польська шляхта, магнатство, католицькі уніатські попи називали православне населення України, яке сповідувало грецьке, дотримувалося грецького обряду. Воно з їхньої позиції воно звучало зневажливо, але в мене це мої предки, це люди, які боролися за свою волю, за свою незалежність, за свою релігію.
Лідія Рибенко – авторка фантастичної повісті «Любариси». Твір має декілька ідей, каже письменниця. Втім, найголовніша – оптимістична. Людство має вийти з хаосу, у якому знаходиться, через пошук альтернативних джерел енергії. У свіжій Погорині читачі знову зустрінуться з героями твору і нарешті дізнаються його розв'язку.
Інтрига, яка не залишить байдужих тих, хто любить різні любовні історії, бо там є така тема, сюжет. Тобто намагалась написати так, щоб було цікаво і для прочитання, і задуматись над глобальними проблемами нашого людства.
Літератори, краєзнавці, науковці, історики. Загалом у новій Погорині різножанрові доробки представили 4 десятки авторів. Є й традиційна рубрика «Раритети». У ній друкуються твори, написані давно, але які ще не видавались.
Погорина вже не один твір такий відкрила, і цього разу маємо наукову працю Івана Левковича про Волинь, про зародження, відродження, розвиток волинської землі, на якій, по суті, всі науковці будували подальші свої розвідки.
Цим номером видавці альманаху фактично закривають еру Погорини у літературно-краєзнавчому житті регіону. Вона тривала рівно 6 років. Втім, натхненники заспокоюють. Журнал видаватимуть і далі. Зміниться лише його обкладинка і розшириться географія авторів. Уже наступного кварталу Погорина вийде під назвою «Велика Волинь». Ірина Василовська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Рівняни перемогли на Кубку світу зі спортивних танців на візках серед спортсменів із порушеннями опорно-рухового апарату, який проходив у місті Боксмер, Нідерланди. У цьому турнірі брали участь 150 учасників із 21 країни світу. Із 8 програм збірна України перемогла у 5. 3 перемоги у активі рівнян. Так, подружжя Іван та Надія Сіваки здобули перемогу у категорії «Дует-стандарт» і виграли кубок у латиноамериканській програмі. Ще одна рівненська пара Андрій Товстий та Наталія Колесова вибороли золото у категорії «Комбі-стандарт». Подробиці далі.
Sleeping alone. I put myself first and make the rules as I go.
Іван та Надія Сіваки 6 років виступають у парі на різних турнірах. У багаторазових чемпіонів Європи та світу з'явилося ще два трофеї. На Кубку світу у Нідерландах подружжя здобуло перемогу в латиноамериканській програмі. У цій категорії вони вже були переможцями, тому вирішили спробувати свої сили ще в одній програмі – дует «Стандарт». Як результат, черговий трофей поїхав до Рівного.
Было волнительно, действительно, мы переживали, когда объявляли все-таки результаты. Хотя очень старались и знали, что выступили достойно.
Загалом у цьому турнірі брали участь 150 учасників з 21 країни світу. Рівненські спортсмени зізнаються, з кожним роком суперники стають все сильнішими, однак подружжя серйозно готується до таких змагань. Крім того, у них є ще одна перевага.
Можливо, те, що ми як є подружньою парою, воно і дає якби свій якийсь ефект цих <laughs> взривів почуттів, взривів емоцій.
Ще одна рівненська пара танцюристів повторила свій результат дворічної давнини. Наталія Колесова та Андрій Товстий здобули перемогу в категорії «Комбі-стандарт». Розповідають, коли починали спортивну кар'єру, спочатку не все виходило. Зараз танці – це більше, ніж спорт.
Спортивні танці на візках – це моє життя, це хобі, це заробітна платня, це задоволення, це подорожі, це відчуття повноцінності, яскравості, тобто всього-всього, що я хочу мати в своєму житті.
Натхнення в нас прийшло десь, напевно, що років 2 назад чи 3. Але це все завдяки праці. Це збори, тренування, воно має бути все в системі.
За перемоги рівненські спортсмени та їх тренер отримали сертифікати від облдержадміністрації. Кожному виплатять майже по 6 тисяч гривень. Крім того, подружжя Сіваків, які живуть у Нетішині, а тренуються у Рівному, отримують в обласному центрі дві кімнати у гуртожитку.
На даний момент починаються ремонтні роботи, готується там і будівництво пандусу, і ремонтні роботи в цих кімнатах. І я думаю, що до Великодніх свят вони вселяться в ці дві кімнати.
За словами тренера спортсменів Владислави Костак, перемоги рівненських танцюристів популяризують спортивні танці. У Рівному ж незабаром можна буде побачити ще один цікавий дует.
Акція була проведена по телебаченню. 12-річний хлопчик, він має свої вади позору. Виявив таке бажання танцювати, це його була мрія з Наталією Колосовою. В них була зустріч, в них була вже проба. І, так би мовити, ну, будемо пробувати ставати в паркет.
Після відпочинку рівненські чемпіони почнуть готуватися до чемпіонату світу, який у грудні проходитиме в Бразилії. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
12 та 13-річні юнаки завершили серію турнірів із футзалу під назвою «Сніжинка-2013». Загалом у цих змаганнях взяло участь 20 колективів, які представляли три спортивні школи Рівного. На поєдинках найстаршої вікової групи побувала Тетяна Климчук.
Попри юний вік футболістів, на ігровому майданчику точиться запекла боротьба. Гру заключного туру перша команда ДЮСШ «Верес» проводить проти однолітків четвертої спортшколи. Перемога у матчі дає можливість виграти і турнір в цілому.
У нас хороший тренер, він нам все поміг зробити. Він сказав нам, що треба вигравати цю гру, ми настроїлись хорошо.
Загалом участь у цьому турнірі бере 8 колективів, 6 з них представляють «Верес». Ще по одному делегували спортивна школа «Рівне» та ДЮСШ номер 4. Для представників останньої заключний тур – це шанс зачепитися за бронзу.
Ми повинні перемогти, тому що у нас хороша команда і шанси маємо великі. Тренер дуже хоче, щоб ми перемогли. Він налаштував команду тільки на перемогу.
У підсумку представники четвертої спортшколи посідають третє місце, пропустивши поперед себе дві команди «Вереса». Турнір серед 12 та 13-річних став заключним із серії турнірів під назвою «Сніжинка». Раніше завершили боротьбу дві молодші вікові групи.
Проводили 2004, 2005 рік, 2002, 2003, зараз 2000, 2001. Це остання вікова категорія. Цього року ми трошки там змінили формат проведення в плані призи, нагородження, зробили набагато все цікавіше і цим підняли трохи відвідуваність.
Втім, для представників найстаршої вікової групи на цьому змагання не завершуються. Чотири найкращі команди у п'ятницю 5 квітня ще розіграють кубок. Цей турнір, як і матч ветеранів Рівного та Києва, буде присвячений 20-річчю рівненського футзалу. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
6 медалей на юніорському чемпіонаті України у Коломиї здобули важкоатлети Рівненщини. Серед дівчат чемпіонкою стала Марія Тимощук. В активі Катерини Трофимчук та Діани Нагорнюк бронза. Серед хлопців золоті нагороди вибороли Віталій Арбузов та Роман Василевський. Третім у своїй категорії був Едуард Білий. Згадані спортсмени представляли Рівне, Здолбунів та Березне. Готували їх до змагань відповідно тренери Микола Мамчич, Володимир Гордійчук та Валерій Гладиш. За підсумками цього чемпіонату Романа Василевського включено до складу збірної України, що готуватиметься до чемпіонату світу у Перу. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі. Хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.